Всім привіт! З вами Андрій Білик і ФігмаУкраїнською мовою. Сьогодні ми з вами поговоримо про автолеяути, що це таке і чому їх не потрібно боятись. Тим часом підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і будемо починати. Для початку давайте розберемось, що таке auto layout. В першу чергу, я часто чую просто, що auto layout ставлять наряду з фреймами і говорять, що от є фрейм, а є auto layout. Це не зовсім правильно. Якщо так докопатися до сутності, то auto layout – це саме властивість фрейма, яка дозволяє всередині фрейма розміщувати об'єкти автоматично. Тобто, якщо ми, наприклад, створимо фрейм, давайте так, щоб було рівненько, під лептоп 1440 на 900. І, наприклад, давайте задамо фон, розмістимо всередині цього фрейма об'єкт, наприклад, круг розміром 200 на 200, і поставимо його по центру. Нехай він буде чорного кольору. Тут напишемо, що це у нас фрейм. Власне, тут у нас об'єкт розміщений вручну. У нас є ось такий круг, ми його можемо розмістити де завгодно або вирівняти автоматично через параметри вирівнювання. Або ж ми можемо для фрейма задати властивість auto layout. Що в нас буде відбуватися в цей момент? Давайте розберемося. У нас є фрейм. Ми назвемо його, давайте тут auto layout. Готово. І задамо властивість. В налаштуваннях фрейму в правій панелі ви можете побачити auto layout. Плюс це означає додати. Отже, ми додаємо у фреймі auto layout. Нажимаємо плюс, він у нас тут з'являється тепер. Тобто, тепер на панелі слоїв можемо побачити, що у нас є фрейм і auto layout, підписані блоки, так, слої, і ми можемо бачити, що фрейм звичайний у нас відображається як решітка, іконка, так, а фрейм, в якому застосований auto layout, відображається як ось такі лінії. Вони будуть вертикальні або горизонтальні, в залежності від того, яке вирівнювання ми задаємо в автолеяуті. Давайте розберемося з вирівнюванням. Тобто ми вже створили auto layout, і в нас з'являється ось така панель інструментів, яка дозволяє налаштовувати наш auto layout. Тобто у нас тут є ось такі якби блоки, так, які щось допомагають робити. Давайте розберемося з базовими речами, які будуть часто використовуватися. Я взагалі автолеяути рекомендую дослідити прям детально і використовувати їх де можливо, там і використовувати. Вони дуже пришвидшують роботу.
Отож, для прикладу, у нас може бути фрейм, в ньому може бути три об'єкти, ось таким чином. Так? У них відступ 92 пікселя, нехай буде 80 задамо і розмістимо їх по центру. От я це все зробив вручну. Цікава така перевага автолеяуту в тому, що це можна робити автоматично. Тобто я просто створю Ctrl-C і Ctrl-V двічі ще два об'єкта. В автолеяуті я можу задати відступ між об'єктами в блоці Gap, задати, наприклад, його 40 пікселів, чи скільки в мене 80, задати його 80 пікселів, і відступ між об'єктами автоматично стає 80 пікселів. Тобто я можу розміщувати об'єкти, як мені буде завгодно, за допомогою автоматичних налаштувань. Давайте розберемося далі. У нас є параметри леяута, тобто можливість розміщувати об'єкти вертикально, горизонтально або ж через переміщення на наступний рядок, тобто обрізати якби контейнер. Давайте розберемося з цим. Як ми можемо це використовувати? В автолеяуті у нас є така властивість, як падінги бокові і вертикальні і, власне, горизонтальні, верхній, нижній, правий, лівий. Давайте ми їх зробимо по 80 пікселів, бо це відступи, які нам ось тут. Давайте, оп, ось тут, це наші відступи, ось вони, і верхні, ось тут і ось тут, які піджимають наш контент. Тобто, наприклад, якщо я їх зроблю нульовими, розміщу об'єкти горизонтально, наприклад, і задам їм вирівнювання в блоці, наприклад, по лівому краю і поверху, то вони прижмуться до країв фрейма. Якщо я задам падінги, наприклад, 80 пікселів зліва і справа, і 80 пікселів зверху і знизу, то вони, відповідно, у мене вже не будуть прижиматися, а будуть в допустимій області, яка займає в мене фрейм 1440 на 900, мінус бокові відступи зліва по 80 і відступи зверху і знизу по 80. Отож, стосовно wrap, давайте розберемося. Додамо декілька додаткових об'єктів і бачимо наступне. Так, фрейм заберемо clip content і бачимо наступне. При горизонтальному розміщенні у нас об'єкти виходять за межі фрейма, наприклад, так, і ми собі їх можемо продовжувати ряд безкінечно, поки в нас вистачить робочої області, або ж розмістити їх вертикально. В цьому випадку вони будуть переміщуватися вниз. Якщо ми задамо параметр wrap, вони будуть зміщуватися на наступний рядок, коли в рядку вже не вистачає місця на їх розміщення. Тут місця не вистачає. Чому? Бо у нас ширина об'єкта розмір 200 на 200, відступ між ними 80. Отож, у нас виходить, що у нас тут 320 пікселів, мінус 80 – це умовних 240, яких не вистачить, щоб помістити об'єкт 200 пікселів з відступом 80. Нам треба 280 для цього. Якщо ми тут додамо 40, то у нас перестрибнуть вони назад. Але ми ці 40 заберемо. Отож, особливість автолеяута в тому, що ми можемо вирівнювати трьома різними методами. Далі задавати вирівнювання контенту всередині автолеяута, наприклад, прикріпляти його по лівому краю поверху, чи по центру поверху, чи по правому поверху, або ж, наприклад, по низу і так далі. Якщо забрати ось цей ряд, так, і прикріпити по низу, то бачимо, що у нас зміщується все таким чином, як нам потрібно, як ми його вирівнюємо. Стосовно падінгів, додатково їх можна задати індивідуально. Тобто, наприклад, я хочу, щоб в мене зверху були падінги, наприклад, верхній 160, а внизу залишається 80. Але я поверну 80, мені так буде зрозуміліше. Ось, тобто це такі основні властивості, і, власне, що ми можемо. Давайте зменшимо кількість об'єктів. Що ми можемо, це вирівнювати їх так, як нам потрібно, розміщувати, як нам потрібно. Розбираємося далі. Так, давайте тут таку відміточку зробимо. Що таке auto layout? Розібралися. Варіанти, як створити auto layout. Для прикладу, у нас є два об'єкта. Хай будуть вони жовтими у нас. І ці два об'єкта мені потрібно в auto layout взяти. Як я можу це зробити? Варіантів, по суті, три. Перший – вибрати об'єкти і в панелі справа натиснути auto layout плюс. Другий варіант, роз'єднаю, це викликати контекстне меню і натиснути Add Auto Layout. І третій варіант, теж роз'єднаю, обрати об'єкти і натиснути гарячі клавіші Shift-A. Готово. Є. Тобто це ось такі три основні методи, які допомагають нам створювати auto layout. Тут можна теж взяти в auto layout, собі ось так вирівняти і сховати, точніше забрати auto layout, який був до цього. Ось, тобто це такі основні моменти, і давайте ми з ними зараз розберемося детальніше. Про властивості також поговорили, давайте пройдемося ще раз. Тобто в кожного автолеяута є можливість вирівнювати контент вертикально, горизонтально або переносити на наступний рядок, якщо в рядку вже ширина не дозволяє вміщувати весь контент. Далі є можливість прикріпляти контент, вирівнювати його по відповідній стороні, яка нам потрібна. Ну, це діє в тому випадку, якщо у нас auto layout розмір більший, тобто область відображення більша, ніж розмір контента всередині. Наприклад, ось тут ми будемо явно бачити, як у нас змінюється розміщення об'єктів. Давайте ще один додамо, щоб було ідентично. Далі ми можемо змінювати відступ між об'єктами, задаючи gap.
І можемо змінювати падінги, задаючи бокові відступи. Наглядніше це давайте ми зробимо таким чином. Ось тут створимо фіолетовий фон і будемо створювати наступне. Обмежу ширину і додаю бокові падінги. Ось таким чином воно буде відпрацьовувати. Якщо обмежити ширину, то знову ж таки є момент. У мене відступ між об'єктами 80 пікселів, і вони займають в мене 200 на 200, тобто вони вже вилазять за межі мого блоку. Тому вирівнювання, крім того, що у нас є по сторонах, ми можемо робити автоматичне вирівнювання з прикріпленням об'єктів до країв нашого леяута. Яким чином? Замість заданого падінга ми можемо задати автоматичне вирівнювання. Далі, також ми можемо його відмінити або задати, двічі клікнувши на області ось тут. Як це працює? У нас є область допустима 480 пікселів. Відповідно, ширина об'єктів тут по 200, відступи з боку по 40 я зробив, і вони, відповідно, стискаються. Якщо зробити відступи по 80, то вони взагалі будуть налізати один на один, бо у них є своя ширина, і, відповідно, вона не дозволяє їм, наприклад, там, розміщуватись відносно одного по сторонам, бо в нас тут відступи не дозволяють. І, як бачимо, об'єкт налазить на інший. Якщо нам треба навпаки, щоб об'єкт, який знаходиться в слоях вище, налазив, перекривав об'єкт, який знаходиться нижче в слоях, ми можемо перейти в налаштування автолеяута в три крапочки ось тут і вибрати First on Top. Або ж назад змінити на Last on Top, як вам буде зручніше. Отож, це такі основні речі. Давайте спробуємо зробити за допомогою автолеяута якийсь об'єкт. Наприклад, давайте зробимо карточку товару. Для прикладу візьмемо типу подібну карточку товару, як на сайті. Це перший сайт, який мені прийшов в голову. Інтернет-магазин мого друга. Можете тут, до речі, замовити календарі, якщо вам буде цікаво, або інші подарунки на Новий рік чи інші свята. У них такі цікаві всякі календарі з мемами, з іншими подіями. Якщо вам буде цікаво, можете замовляти ось такі аксесуари. А що ми візьмемо з цього блоку? Спробуємо повторити картку товару. Більше нам поки що цього буде достатньо. Зробимо скріншот, поставлю сюди і давайте розміщувати наш контент. Отож, нам потрібна ось така картка. З чого вона в нас складається? Давайте дивитись. Перше – це зображення, друге – заголовок, ціна і ось така лейба, яка нам вказує на додаткову якусь опцію цього товару. Тут це новинка, тут це розпродаж, ну і відповідно є стара і нова ціна. Давайте зробимо товар ось такий, і потім повторимо цей і цей.
Нам доволі прості дії треба тут зробити. Перше, це зробити фрейм, точніше, не фрейм, а форму. Наприклад, вона буде розміром 240 на 240, давайте умовно. Зараз не будемо прив'язуватись до сіток, до розмірів, а просто спробуємо в автолеяуті побудувати все. Припустимо, це наше зображення. Давайте я скопіюю тут зображення з браузера, заберу сюди. Ось воно у нас. Я йому задам також скруглення 20 пікселів, і мені потрібно додати заголовок і ціну. Давайте зробимо таким чином. Мій Rectangle 1, я напишу, що це image. Shift-A, додам auto layout, напишу, що це в мене продукт, і додам колір заливки, наприклад, білий. Я трішки модифікую цю картку для того, щоб вона чуть по-іншому виглядала. У мене будуть бокові відступи по 20 пікселів, відступ зверху, наприклад. І внизу в мене вже буде текст і ціна. Давайте додам текст. Ага, треба перевірити ще обов'язково, щоб auto layout розміщував контент вертикально. І додам додатковий відступ. Тепер додаю текст. Пишу, що це в мене, наприклад, product title, чи там календар, ну, як вам заманеться. Я поки що не буду вдаватися в деталі. Мені важливо зараз показати auto layout. Давайте розмір буде менший, нехай 16 пікселів, відступ 24. Ось таким чином. І буде ціна. Ціну ми задамо, давайте там 799 гривень, наприклад. Колір зробимо трішки сіріший, як в дизайні там у нас зроблено. Так. І можна товщину зробити меншою, наприклад, semi-bold. Далі додамо ще блок зі старою ціною. Тобто в нас зараз контент вирівнюється вниз. Нам потрібно ось так вертикально розмістити стару ціну. Як це зробити? Ціну, текст ціною беру в auto layout, горизонтальне розміщення і додаю всередині ще одну ціну. Вона в мене ось тут, це стара ціна. Але я ось тут стару ціну розміщу, мені це якось здається комфортнішим. Задам їй колір, наприклад, червоний, додам перекреслення в стилях шрифта і напишу, що тут стара ціна 999, і її розмір нехай буде менший, наприклад, 12 і менший міжрядковий інтервал. Тут спробуємо розміщення понизу. Ось таким чином. Тобто я створив ще один auto layout. Тут напишемо, що це у нас price блок. І в цьому автолеяуті в мене два елементи ціни, які знаходяться в горизонтальному розміщенні. Далі, відступ між об'єктами. Тут, я думаю, зменшу, він 20, давайте зроблю 12.
Так, цей момент, по суті, готовий. Можливо, навіть не 12, а 8 буде достатньо. Це готово. Тут давайте ще fill container, щоб воно заповняло всю ширину. Тут також. Ну і тут нехай буде теж. Далі. Мені потрібно додати ще кнопку «В обране» і трошки оформити цю картку ще, тобто зробити більше скруглення. Наприклад, тут 24 пікселя. Тут, щоб у нас все було рівненько, можна спробувати 16. Тобто, щоб у нас не відрізнявся умовний відступ ось тут і ось тут. Так, добре. І мені потрібно додати іконку обраного. Іконку я можу підтягнути з плагіна, наприклад, Feather Icons. Мені потрібно сердечко. Ось воно. Так, сердечко це візьмемо у фрейм додатковий. Додамо фон. Фон буде білий. Ось таким чином. І зробимо розмір, наприклад, 48 на 48. 24 пікселя буде скруглення, іконка буде ось тут по центру. Далі ми тут назвемо, що це у нас нехай fav icon, іконка обраного, її Ctrl-X і ставимо в наш автолеяут. Вона в нас розмістилася внизу. Нам її потрібно розмістити ось тут. Тому зробимо наступний момент. В автолеяутах є можливість виділяти елементи, щоб вони не були прив'язані до автоматичного вирівнювання, а вирівнювалися абсолютним позиціонуванням, з фіксованою областю, тобто з фіксованою позицією. Тому я задам ось тут таку опцію, вона знаходиться справа вгорі, натисну плюсик і виберу Absolute Position для елемента в слоях Fav Icon. Готово. Далі Fav Icon розміщу поверху і по правій стороні, ось таким чином. Так, ну і давайте тут все-таки почнемо працювати з відступами. Я думаю, що я тут їх заберу. Зображення заберу, скруглення 16 і додам 20. І для картки товару додам також 20. Ось так в мене буде воно трішки зміщено. І ось тут додам ще відступ боковий 20 теж. Відступ між об'єктами я заберу і додам відступ зверху знизу для блоку з описом. Я ось тут напишу, що це Product Info, і для Product Info я додам відступ зверху і знизу 20 пікселів. Ось такий є. Можна трішки зменшити, наприклад, 16 пікселів. Ну і між елементами відступ тоді можна ще зменшити, наприклад, 4 пікселя. Ось такий у нас виходить блок. Тут можна підсунути іконку ближче, щоб вона не була така зміщена. І можна додати прозорості для заливки.
Ось таким чином. Все, готова в нас карточка, додана іконка, і, по суті, що нам ще можна додати ось таку іконку, наприклад, розпродажу чи новинки. Давайте додамо іконку, наприклад, новинки. Що це в нас має бути? Це має бути, по суті, схожий текстовий блок, точніше, схожий елемент, який розміщується у нас з фіксованою позицією, просто по правому, по лівому, по правому краю поверху. Скопіюю favicon, Ctrl-C, Ctrl-V, розміщу поверху ось так. І давайте зробимо. Я не буду робити ось таку форму зараз, поки що з цим не буду на це час зараз витрачати, але зроблю такий момент. Тобто в мене буде ось тут текст. Ставимо сюди текст, напишемо, що це у нас новинка. Хай буде чорного кольору. Далі іконку ми тут приберемо. Далі favicon – це у нас new. Зробимо auto layout. Відступ з боків буде 20 пікселів, зверху, знизу буде по 8 пікселів. І додам такий момент. Давайте тут 16 трошки зменшу. Додам такий момент. В auto layout і в мене є можливість забирати, ой, виставляти індивідуальні падінги. Так само в радіусі в мене є можливість виставляти індивідуальний радіус. Тому тут зроблю 0, тут зроблю 0, тут 0, тут 24. І зроблю наступне. Зроблю обрізку контенту, який виходить за межі фрейму. Ось таким чином. І в мене виходить новинка, відображається ось так. Обране відображається ось так, можна ще підтягнути вгору його. І блок з описом відображається ось так внизу. Нехай буде 12 пікселів. Ну, у мене виходить ось така карточка. Тобто, ще раз, з чого вона складається? Давайте розберемося. Вона зроблена повністю в auto layout і, складається з перше. Всередині неї є зображення, це раз. Друге, є блок Product Info. Бачу, я тут помилку зробив, виправимо. В блоці Product Info у мене є title, заголовок, і блок з ціною. І в мене є New Price і Old Price, які в мене розміщені в окремому auto layout і Price блок. Далі, <clears throat> всередині цього auto layout також є New Label, це лейбл, скажімо, про новинку, так? І favicon, тобто іконка, яка допомагає нам додати в обране цей товар.
Готово. Далі можна зробити додатково ось такий товар, який у нас з'являється при наведенні. При наведенні з'являється кнопка «Додати в кошик». Тобто це, по суті, буде такий самий товар, але, крім того, у нас має з'явитися кнопка внизу. Тому можна додати текстовий блок, напишемо Add to cart, додати в кошик. Далі, як швидко створити кнопку? Найшвидший спосіб: ми створюємо текст кнопки, беремо його в auto layout, називаємо auto layout button, задаємо одразу обводку і редагуємо так, як нам потрібно, сам auto layout. Тобто розміщення кнопки буде по центру, текст всередині неї буде hug, тобто орієнтуватися по ширині області своєї. І висота, наприклад, буде з відступами зверху і знизу по 8 пікселів. Повне скруглення давайте додамо. І, можливо, навіть hug content. А ось тут буде, наприклад, 32. Ні, хочеться мені все-таки розтягнути на всю ширину. Ось таким чином. Все, по суті, готовий блок, але момент наступний. При наведенні блок має налізати на зображення, тобто він має його перекривати. Відповідно, мені потрібно зробити наступний момент. Фіксована ширина блоків в мене має бути 316 пікселів. Відповідно, тут я зроблю 316 пікселів. Далі, мені потрібно, щоб в мене стиснувся контент. Відповідно, в мене вертикальне розміщення, але воно зараз в мене з фіксованим відступом 0, так, не залежить від того, які в мене елементи, так, в мене завжди 0. І вони будуть виходити за межі, бо вони підсовують один один. А мені треба автоматично, щоб вони втискалися. Тому ось тут двічі клікаю, роблю автоматичне втиснення. А давайте тут для блока з інформацією додамо білий колір. І тут також додамо білий колір. І виходить наступний момент, що при наведенні на картку товарів ось цей блок вилізає зверху і перекриває наш блок з зображенням. Ну і можна тут додати додатково скруглення для того, щоб воно виглядало трішки органічніше. Тобто, давайте підрезюмуємо, що таке autolayout. Це функціонал фрейма, який дозволяє вирівнювати об'єкти всередині автолеяута автоматично. В автолеяуті є декілька варіантів розміщення блоків: це вертикальний, горизонтальний і перенесення на рядки, якщо, власне, місця всередині блока не вистачає. Ось таким чином. Далі ми можемо вирівнювати блоки, як нам потрібно, по лівому краю, по центру, чи по верху, по низу, і так само по правому краю, або ж по центру, по верху і по низу. Додатково ми можемо задавати відступ між об'єктами, можемо задавати бокові відступи, які в нас знаходяться. Давайте для наглядності це ось тут буде. Бокові відступи. Можемо також задавати відступ зверху і знизу. Далі, ну і звісно, в залежності від того, чи в нас фіксована ширина і висота, у нас буде або змінюватись висота блоку, коли ми додаємо відступи, якщо у нас hug content, або ж якщо у нас fix, то у нас буде втискатися просто контент всередині, або не буде змінюватися висота. Тобто фіксована ширина, контент всередині втискається. Якщо ширина у нас не фіксована, а hug content, то відповідно у нас автоматично формується ось такий layout. Відступи тут зроблю собі 0, 0 для того, щоб все порівняти назад. Hug content, все готово. І стосовно блоків із застосування, можна сміливо застосовувати використання створення карток товарів, можна створювати також ряди з товарами за допомогою автолеяутів, тобто це у нас буде product list. Ну і створювати цілі сторінки, тобто це вже вибір кожного, скажімо так, тут можна працювати і працювати. Величезна кількість можливостей, які нам дають саме автолеяути. Тому рекомендую їх вивчати, досліджувати і сподіваюся, воно відео взагалі, сподіваюся, вам пригодилося, було зрозуміле і корисне. Тому підписуйтесь на оновлення каналу, слідкуйте за наступними відео. Посилання на магазин залишу в описі до цього відео, якщо буде цікаво, переходьте. І до зустрічі на наступних відео. Дякую всім за увагу і до побачення.